Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Збройні сили України заявили про успіхи на лівобережжі Херсонщини. Українським морським піхотинцям у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони вдалося закріпитися на декількох плацдармах лівого берегу Дніпра на Херсонщині. Цю інформацію підтвердила прес-служба морської піхоти. У результаті заздалегідь спланованих заходів щодо відсічі широкомасштабної збройної агресії Р Ф, Сили оборони України провели серію успішних дій на лівому березі річки Дніпро на Херсонському напрямку. Завдяки мужності та професійності українським морським піхотинцям у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони вдалося закріпитися на декількох плацдармах, запевняють морські піхотинці. Повідомляється, друзі, що під час боїв на лівобережжі російські окупанти зазнали значних втрат у живій силі та техніці. Ось такі, друзі, дуже чудові новини. А ми з вами, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України, всіх захисників та захисниць. Україна, друзі, обов'язково переможе, без сумніву. Слава Україні! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Героям слава! А я дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую ще раз всім за увагу.